Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Сьогодні важливий матч під номером 6. І ми можемо забезпечити собі прописку в третьому дивізіоні на наступний дивізіон, на наступний сезон. У нас це завдання мінімум, тому треба його виконувати чим швидше, щоб вже задумуватись про вихід в наступний. І дивіться, у нього такий же тренер, як у нас, і у нього Тоті Роналду. Нічого собі. Зліва і Тевес. Чудово, Тевес, якого ми всі любимо. Якого ми всі любимо. 84 у нього команда. І Хейлі АСС. Якийсь волохатий проти нас грає. І тепер треба... З італійцями він грає проти нас. Сірігу читер на воротах. І Роналду Тоті це буде щось. Проти Тоті Роналду я, по-моєму, ще не грав. Колись грав проти Мессі. І знову ж Cuadrado. Ну це рикошети. Cuadrado. О, десь ми бачили такі навіси. Може, ще і сьогодні побачимо. Ми вміємо так навішувати. І Кун Агуеро. Назад скинемо. Perez. Спокійно треба. Ми від захисту граємо. Давайте трошки все-таки звичайно, щоб не сиділи вони взагалі біля своїх воріт. І Матьо. І після підкату його виносить вперед, що не дуже добре. Крістіану Роналду. Еластіко в іншу сторону, в зовнішню і Варан. Чітко. Чітко, Ramires. Ну і що? Розганяйся. Пас на Di Maria назад. І... Ну це не удар. Якби тут був Руні на цій позиції, може і був би гол. А Di Maria все-таки здалеку якось поганувато б'є. Cuadrado. Дуже технічний гравець, як бачимо. Ефектний. До речі, от щойно бачили фінт Погба. Якщо хто знає, в коментарі напишіть, як його робити, бо я вмію робити лише схожий фінт, але, ну, знову рикошети, Neymar з Alba якось дивно грають сьогодні. І я вмію цей фінт робити Трошки по-іншому. Спочатку підошвою собі підкотити в одну сторону, а потім вже отак от прокинути м'яч. А як просто прокинути м'яч, я щось ніяк не знайду, як він робиться. Раніше це було два рази правим стіком в діагональ назад, якщо так назвати. Так, Neymar. Neymar. Neymar, одним словом. От бачите, як Погба щойно ефективно це зробив. Цей фінт. І штрафний удар. Добре, що дощу немає. Може буде якось легше. Роналду. Знову Роналду. Ну, забрав же м'яч. Забрав, а потім знову рикошет і м'яч в аут. Роналду. Наривається він не раз вже на Cuadrado, але через те, що він 99 грає, то він встигає всюди і втратити, і забрати. Cuadrado, Alba вибити. Просто вибити в таких випадках треба саме так грати. Тевес, Відаль, Cuadrado і Тевес. Тевес б'є, але штрафний удар дуже небезпечний, бо буде Гуарін. Навіть не Роналду, а Гуарін. І подивіться, що він творить. Він спеціально це робить. Роналду. Удар. Погба. Di Maria. І на Neymar пас не пройшов. Alba, Alba, Гуарін. Штовхаються. Ну, Neymar, давай, давай, зберись нарешті. Схожий він на Di Maria в перший свій сезон за наш клуб. Відаль наздоганяє, до речі, Di Maria. І Neymar також якось дуже-дуже кволо грає. Alba. Perez. Ramires щось тут робить. Він більше на правий фланг має зміщуватись. Ох! І нормально, нормально граємо. Це ж не порушення правил. Тевес. Тевес. Руки за спину, щоб не було рук, хоча тут можна грати руками в цій FIFA. Не раз ми вже бачили на нашому каналі, які відбивали з дев'яток, які загрібали в підкаті руками. Так, хтось побіг. Переключився наш гравець. Якось дивно. Ох, як я люблю ці навіси! Льоріс буде вибивати. У нас поки що не клеїться атаки, бо в пас погано грають наші гравці і дуже якось він дозволяє собі Ну от, він дозволяє собі отак руками відштовхувати, і це проходить. У нього це проходить. Ох, шкода, що я так зробив. Це дуже погано, що я так зробив. І Льоріс. Ну там перекривав Alba, не треба було підкату це робити, просто палець дьорнувся. Не в тему. Він порушує правила, але арбітр цього не бачить. Так, у нього якась награна комбінація, я бачу, з кутового. Класно виходимо з захисту. Ramires. Di Maria. Збивають нашого Di Maria. І тепер Агуеро! Тягнуть Агуеро, але удар Агуеро! Таки втік. Таки втік, 1-0. Перший дуже реальний наш момент, і ми одразу його реалізовуємо. Серхіо Кун Агуеро. Наші підписники радіють. Хоч їх і небагато, але сектор вони займають. Нормально. Починаємо. Треба вчитися грати не так, як раніше у нас, пам'ятаєте, було купа ударів, купа моментів, і ми могли і програти. А треба реалізація. Головне реалізація. Хоч один-два моменти за матч ви створите. В будь-якому випадку, ну це треба, щоб дуже сильно переважав вас суперник. Тому оці один-два моменти реалізовуєте і все. 2-0 і 3 очки наші. Так. Коентрау. І це Роналду. Але він в офсайді з дивним номером 24. Ніколи ми не бачили Роналду з таким номером. Так, на Cuadrado. От сюди на Alves спробуємо. Виходить, начебто Alves. Ось передача є. Di Maria. Perez. Ну тепер треба грамотно грати. Але якось пресингує нас суперник. Нехай він виходить. Відкриваючи зони. Агуеро не встиг зробити фінт Зідана.
There will be an extra 5 minutes of added time.
І ось. Ай-яй-яй, Сірігу перший, у мене аж нога сама потягнулася бити, але все одно не встиг Агуеро. Тевес. І подача. Подача Роналду. Вибити! Та треба вибити! Ну давайте без цирку, Погба! І не вибив. Бачили? Сила набралась, але забув вибити Варан. Ну, може, це нічого, і що? Якесь порушення правил.
Що? Мабуть, наш штрафний буде. Давайте подивимось. А, ну звичайно, за таке можна і жовту давати. За таке можна і жовту дати. Гуаріно. Так, хто підійде? Ramires підходить. І ось про що я казав в попередній серії. Про пас на вихід. Пас на вихід дуже треба обережно його робити, бо от часто ось такі моменти не добігає і не може прийняти м'яч гравець.
May I please remind you that racism will not be tolerated. In the stadium and may face prosecution.
А після першого тайму 1-0. Поки що ми виграємо. Кун Агуеро відзначився, пройшовши і вдаривши в дальній кут. Коентрау. Без просування вперед. Ну, не зробив фінт, тому і так легко втратив м'яч Neymar. Cuadrado. Не падай. Кутовий. Варан забрав у нього м'яч, і Cuadrado буде навішувати. Так, зараз побіжить хтось до нього. Таким чином він виводить... От, і бачите, переключаються якось гравці у нас. Він виводить центрального гравця. І у нас переключення йде. Дані Alves виправляє помилку Льоріс. Бо саме він кинув дуже невдало. От подивіться, зараз він вибіжить і у мене переключиться гравець. Ну, Cuadrado, це у мене був... От, дивіться, де мій гравець? Бачите, яка хитрість і Тевес, маленький Тевес забиває головою. Це награна комбінація. І треба було чекати, чекати, що раз, хоч раз вона точно пройде. І ось вона пройшла. Di Maria. Ну, це дуже важко розбігається. В кожному матчі я про це говорю, бо я чекаю від Di Maria потужного старту. А він не може стартувати добре. Гуарін! Там офсайд. Там офсайд! Ну, от коли не треба, він свистить. Коли треба, він не свистить. Наш суперник нормально розкатує. Погба помиляється і отут би видати! В п'ятку влучає. Оце так так. Оце вже щось новеньке. І ще один пас на Куна Агуеро! Кун Агуеро! Кутовий. А я вже хотів віддавати на Ramires. Так, ну я так розумію, головою він вміє грати. Що це, Матіо? Це Матіо. Давайте подавати. І помилка! Помилка Сірігу була на виході. Alba, прокинься.
І хотів я вбігти різко в штрафний майданчик, щоб пенальті заробити, бо Alba бити якось не завжди виходить вдало, і Cuadrado не так грає. Взагалі від кубку, від простого кубку, онлайн кубку, дуже відрізняється гра в дивізіонах. Neymar не вміє пробивати. Скільки разів я йому давав шанс пробити і забити, але крім стандартних положень, Neymar у мене, по-моєму, і не забивав. Барцальї, Ліхштайнер. Він трошки витягує нас. Роналду. І Роналду, бо це помилився б зараз. О, а йому так можна, мені так не можна. 68 хвилина, до речі, треба випускати Тео Волкота. Зараз це і зробимо, як буде тільки нагода.
Happy birthday to Mike Jones.
Тевес. Вибити. Ах, не накрутив. Хотів розхитати. Розхитати Коентрау, але не вийшло. Дані Alves. Ну, хотів, хотів пробити. От зараз можна бити! Di Maria! Як же ж так? Чому ж ти свої правою рабоною б уже бив? Ну, це треба було забивати. Підсів наш суперник, все-таки дає нам більше шансів, але ми їх... От тепер починається нереалізація моментів. Alba. Alba вийшов, і тепер Варан має бігти за Cuadrado. А це удари головою. Кун Агуеро таки віддає пас на Neymar. Neymar. Треба зупинятися, бо нічого не буде. От що це за передача в спину, і Di Maria вже не перший раз. Він так... Так, Alves, Alves. Ну, ясно, що він потягне. Ну, ясно, що він потягне за футболку. Ну, потягнув вже за футболку. Ну, хіба це чесно? Ну, хіба це чесно, єй? Ну, нехай, нехай. Ну, що він такого показував? Він гарно розкатував, але потім підсів і... Руні випустимо замість Perez. Розрахунок на дальній удар. У нас 12 хвилин, щоб хоча б зрівняти рахунок.
Goal is number 14.
Отак от, вигравали 1-0 і тепер програємо. Di Maria. Руні. Ну не дасть він пробити. Просто так. Не дає пробити.
Ну давайте, хлопці, давайте, побігаємо хоч трохи. От бачите, як йому можна порушувати правила. Ну хіба це нормально отак от взяти і гравця перекинути через себе? Мабуть, десь це нормально. Я дивуюсь, як це він зараз свисне. 5 хвилин дуже швидко минуло. Час не зупиняється, поки арбітр тут показує гірчичники. Головне, щоб зараз було на кого пас дати. Не дуже є. Ну і в п'ятки, що це за нова мода у нас? В п'ятку дати пас. Через півгодини у нас свисток. Ось так, попередній матч вигравали, програвали і виграли, а тут вигравали і можемо програти. Ну давайте, давайте потужний пресинг, ну! <laughs> І ще й не налаштовується. Хотів потужний пресинг поставити, але тепер уже часу немає, бо зараз мені будуть забивати ще один гол.
Five minutes
Рикошет, ну! Що тут я міг зробити? Я блокував. На жаль, блокування не спрацювало, а спрацювало навпаки в мінус. Волкот розбігається важко. Ну, програли. На жаль, другий матч програємо. Не можемо залишитись поки що в третьому дивізіоні. 4 матчі, 8 очок до виходу, 2 очки до того, щоб залишитись. Гарно грав наш суперник, але потім почав він нас вигравати тоді, коли підсів, і ми почали не реалізовувати момент. Оце дуже прикро. Якби він грав так, як в першому таймі весь матч, то так, рахунок був би, мабуть, по грі.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here.
А так, головою забити Тевезом, що роблять наші захисники здоровенні, бо Матьо і Варан гарно грають головою.
Have a safe journey home.
Що вони робили в цей момент, коли Тевес забивав головою, не зрозуміло. Ну і Варан ще й невдало зробив рикошет. А другий гол, що також супер. Забрали м'яч у Роналду Alves, а той потягнув за футболку і забрав знову. Не люблю я гравців, які порушують правила, а суддя цього не робить. Це не проблема, звичайно, в гравці, це не проблема в супернику, це так треба... Просто треба робити краще гру. Бо Не може, не може. Людина зносить тебе, але свистка ніякого немає, він тягне тебе за футболку також. І через це ж забивається другий гол. Розумієте, це дуже такий важливий момент. Звичайно, я розумію, що важко зробити це тонка робота. Зробити рефері, щоб він бачив оці дотики, удари по ногах. Але ж ви ж робите не перший рік уже. Там же професіонали сидять. Тому будемо надіятися, що FIFA 16 буде краще з цим, з рефері, бо рефері в 15-й FIFA, та й в 14-й він був не дуже гарний. Він свистів, що попало, а часом міг не свистіти очевидні речі. Тому треба миритися з цим. Нічого вже не зробимо. У нас 4 матчі залишається, з яких треба 3 виграти. Важке завдання. І найреальніше, мабуть, буде 2 перемогти до ряду, потім програти, мабуть же, і знову виграти останній. Це найреальніше, що ми можемо, бо 3 поспіль виграти навряд. Але про це говорити дуже рано, бо головне одну хоча б здобути перемогу, залишитись в третьому дивізіоні, а потім вже з трошки вільними плечима вже грати далі. Побачимо, прикро, прикро, могли здобути нічию, а то й перемогу, але не вийшло. Не завжди ми можемо перемагати. Тому підтримайте нашу команду пальцем вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту ВКонтакті. З вами був Deni3D. На все добре!